Щоденник Д Д А, перше червня. Справжня особистість. Ми починаємо помічати, що можемо привнести у стосунки свою справжню особистість. Ми можемо запропонувати щось, що відрізняється від нездорової залежності. Ось як виглядає одужання в Д Д А. Велика червона книга, сторінка двісті шістдесят п'ять. Дослідження своєї істинної особистості, яка ж це чудова подорож. Згадуючи свої перші збори Д Д А, ми дякуємо своїй вищій силі за те, що вона привела нас сюди. Можливо, при цьому ми сподівалися на швидке рішення, яке могло б припинити божевілля і дати нам краще життя, або на чудовий спосіб, який допоможе виправити інших людей. Але все виявилося не зовсім так. Продовжуючи відвідувати зібрання, ми розуміємо, що робота по кроках не завжди легка чи красива на вигляд. Але ключ до свободи – це мужність, вразливість і готовність пролити сльози, йдучи цим шляхом. Ми працюємо зі спонсором або попутником, які вже проходили його раніше. Ми виявляємо свої неефективні моделі поведінки і знаходимо готовність до змін. Ми не застрягаємо в звинуваченні своїх батьків і попередніх поколінь своїх родичів. Згодом обіцянки Д Д А збуваються. Працюючи за програмою, ми розвиваємо ці якості та вчимося дихати і любити життя. Ми знову граємо в ігри. Ми самі стаємо здоровішими і розвиваємо здоровіші стосунки із собою, нашими сім'ями, друзями та оточенням. Ми стаємо спонсорами і допомагаємо іншим пробиратися через болота м'яко і ніжно, як чинили з нами. За допомогою своєї вищої сили ми виявляємо, що срібні черевички у нас були весь цей час. Сьогодні я продовжу робити роботу, яка допомагає мені розкривати більше аспектів своєї здорової істинної особистості.